Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу презентувати вам і показати ось такий автомобіль. Audi E tron S, сама потужна версія, трьохмоторна, потужністю п'ятсот три кінських сили. В кузові спортбек, батарейка дев'яносто п'ять кіловат, автомобіль в блек-пакеті, все чорне в авто, колір Navarra Blue самого автомобіля, двадцять перші диски, дуже класна і хороша комплектація, дуже гарний колір. Автомобіль повністю ціленький, нема жодного підфарбування, нема жодного крученого елемента. Дуже красивий автомобіль. Камера триста шістдесят є, проекційний дисплей, топове матричне світло, два порти зарядки. Також до автомобіля в комплекті є двадцяті диски оригінальні Audi з зимовою резиною, великі тормозні гальмівні супорта з написом S, чотириста міліметрів тормозні диски. Тепер покажу вам лакофарбове покриття. сто чотири, сто один, сто три, сто двадцять шість, сто десять, сто два, дев'яносто один, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять шість, сто тридцять три, сто тридцять один, сто тридцять два. Задні двері сто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять сім, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, сто два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто вісімнадцять, сто один, сто, сто вісім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто тридцять два, сто тридцять чотири, сто двадцять шість. Ну, як назло, роз'їхались машини, капець. Капот дев'яносто один, сто чотири. Шкло двадцять четвертого року виготовлення. Видніється Bang Olufsen акустика. Крило сто дев'яносто вісім, вісімдесят шість. Немає нічого посіченого в автомобілі. Дуже гарний збережений стан. Нічого тут не крутилось, не розбиралось. Все в оригіналі. Підсвіточка, кільця Audi. Тут також все дуже гарно збережено. Запах нового авто присутній. Дуже гарна ця алькантара, мені подобається. Амбієнт підсвітка різнокольорова. Чорна стеля. Блек пакет, оці чорні кільця — це топ. Ось такий багажник. Досить місткий. Ось такий задній ряд сидінь. Класний, збережений. Вже потемніло і щось. шістнадцятий айфон погано знімає трохи. Нічого не крутилось. Ну, тут тяжко побачити, звичайно. Але це вже таке. Електросидіння з пам'яттю. Логотип S, руль S з підігрівом. Швидкісний порт. Покажу ще під капотку.
Цілі болти, нічого не кручене. Він номер. Все красиво, все на відмінно. Тут всі зарядки, повний комплект. Тут блок великий. Тут звичайна вилка двісті тридцять вольт. Також трьохфазка. Всі перехідники, що мають бути в комплекті, все є. Красиве авто. Ось такий стан сидінь. Пробіг вісімдесят чотири. Є всі асистенти, всі доступні, які тільки можуть бути. Є управління за допомогою телефона, можна побачити, де машина знаходиться, відкрити, закрити, включити кондиціонування, обігрів або охолодження салону. Також можна дистанційно включити підігрів сидінь, що ви прийшли і автомобіль вже був прогрітий. Звичайно, є Apple CarPlay, смартфон інтерфейс. Зараз покажу вам сервіси, міжсервісні інтервали. Наступний заїзд через п'ять тисяч шістсот кілометрів у двадцять п'ятому році, десятому місяці. Пневмопідвіска – це стандартна річ. І ще раз він номер. До автомобіля також є два ключі. Ось такі два ключа. І коди до Audi Connect, щоб підключити телефон мобільний до автомобіля і керувати. Ось такий класний, класний віртуальний кокпіт розширений. Audi Virtual Cockpit Plus, якщо бути точним. Камери триста шістдесят.
Можна включити три D, оглянути, як під'їхати до бордюра кудись поближче. Дуже зручно. Також в автомобілі є всі асистенти, всі доступні. Адаптивний круїз, сліпі зони, утримання в полосі, попередження про виїзд зі смуги, попередження про зміну смуги, Audi Presence, інформація про небезпеку, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу і багато іншого. Автомобіль надзвичайно динамічний, надзвичайно приємний в їзді. Дуже класний автомобільчик.